тридцятого серпня в Новоселівській громаді Полтавського району відбулося урочисте відкриття двох перших алей героїв, які стали символом пам'яті та вдячності всім, хто віддав життя за Україну.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Алеї розміщені в селах Нестеренки та Рунівщина на території паркових зон. Ці меморіали були створені завдяки спільним зусиллям жителів громади, соціально відповідального бізнесу та місцевої влади. Зокрема, в Нестеренках пам'ятний гранітний знак всім полеглим захисникам України власним коштом профінансувала мама одного з полеглих героїв.
Я коли їздив з бабушкою в воєнкомат проходити комісію, просто вставати на учет. Єдине, що в нього спитали, ти, як почнеться війна, що ти робитимеш? Він сказав, я піду. І він пішов. Він був дуже хорошою дитиною. Патріот. Він дуже багато зробив. Була золота дитина. Євген Юрійович е, предложив, і ми так рішили, щоб про хлопців пам'ятали всі. Для того, щоб була пам'ять. Ніхто не забував про наших хлопців, якою ціною нам досталася ця перемога, щоб вона скоріше була. Щоб менше було, щоб менше ми ховали хлопців. Це страшно.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Важливо зазначити, що навіть в умовах обмеженого фінансування та дефіцитного бюджету невеликі громади, зокрема такі як Новоселівська, відшукують можливість створити ці пам'ятні місця. Це свідчить про силу спільних дій та прагнення зберегти історичну пам'ять для майбутніх поколінь.
Наступні села теж будуть почергово відкриватися, тому що, на превеликий жаль, ми в кожній з бувших сільських рад маємо загиблих героїв, і ми зобов'язані вшанувати пам'ять. Можливо, дійсно скрутні часи зараз і є, але це наш обов'язок. Обов'язок пам'ятати наших героїв, наших хлопців, вшановувати, щоб наше прийдешнє покоління, бачучи такі алеї героїв, завжди знали і пам'ятали, якою ціною дістається наша незалежність. У відкритті алеї героїв були задіяні багато людей і підприємства в Нестеренках. Я ще раз хочу подякувати товариству «Полтава Сад», які фактично колосальні зусилля приклали для того, щоб відкрити таку алею. І особисто хочу подякувати мамі загиблого героя Юлії Іванівні Фруктній, яка теж долучилася до фінансування даної алеї героїв.
Ну і фактично комунальному підприємству «Турбота», відділу культури Новоселівської сільської ради, завдяки яким стало можливе відкриття таких саме алей.
Створення подібних алей героїв в громадах є важливим кроком у збереженні історичної пам'яті та об'єднанні жителів навколо спільної мети – вшанування тих, хто віддав своє життя заради майбутнього України.